Вітаю! А ти знаєш, де працюють наші земляки? Давай розбиратися. Люди яких професій працюють на підприємствах та установах твого населеного пункту? Поміркуй. Назви професії, які тобі подобаються, і поясни, чим саме. Як ти вважаєш, чому люди працюють? А що належить до основних потреб людини? Це фізіологічні потреби, потреби в безпеці, потреба в любові, потреба в повазі та визнанні і потреба в самореалізації. Щоб забезпечити всі потреби населення, дуже важливий такий чинник, як людська праця. Без неї не може працювати жодне, навіть найбільш механізоване підприємство. Тільки завдяки праці і знанням людей стало можливим поліпшення якості життя. Люди своєю працею створюють необхідні їм верстати, транспортні засоби, харчові продукти, одяг, будинки тощо. Праця людей, яка використовується в процесі виробництва, це людські ресурси. Для виробництва потрібні не тільки людські ресурси, а й природні, наприклад, вода, кам'яне вугілля, сонячна і вітрова енергія, земля. Отже, природні ресурси – все, що може бути використано в процесі виробництва без попередньої обробки, в натуральному стані, тобто дари природи. Праця – це діяльність людини, внаслідок якої задовольняються її потреби, з'являються корисні речі тощо. Людські ресурси – це люди, які працюють у виробництві товарів і наданні послуг. Як люди задовольняють свої потреби? Без чого не можуть працювати на підприємстві? Що сприяє поліпшенню якості життя? Що створюють люди своєю працею? Які ресурси потрібні для виробництва? Наведи приклади використання природних ресурсів людиною. Для виробництва товарів використовують інструменти, верстати, машини тощо, які виробила людина.
Ще в далекі часи, коли давні люди об'єднувались у племена і жили спільно в печерах, уже були професії. Кожен член племені робив те, що у нього виходило найкраще. Дорослі сильні чоловіки полювали на диких звірів, рибалили. Жінки стежили за порядком у поселенні, доглядали за дітьми, займалися рукоділлям і збиранням дарів природи. Згодом виникали населені пункти, зросла чисельність людей, почали з'являтися нові професії – хлібороби, пастухи, винороби, пекарі та багато інших. Нині налічують кілька десятків тисяч професій, тож кожен може вибрати те, що йому більше до душі. Назви кілька професій людей, що працюють у сільській або міській місцевості. Розподіли по групах. Отже, давні і нові. До давніх можна віднести хлібороб, тваринник, бджоляр, мисливець, рибалка, коваль, тесляр, бондар, гутник, бортник, вівчар, гончар, дротар, золотар, кожум'яка. До нових можемо віднести шопер, копірайтер, блогер, програміст, девелопер, аналітик, методолог, інтерв'юер, промоутер, ріелтор, супервайзер, трейдер. З'ясуй значення професій, які були тобі невідомі. Назви професії своїх членів сім'ї, що вони виробляють або які послуги надають. Назви підприємства, установи, на яких вони працюють, які підприємства є у твоєму населеному пункті, на яких з них тобі доводилося бувати. Яка з професій найцікавіша, найнеобхідніша, найскладніша, найекстремальніша? Що означає вислів «кожен має право на працю»? Як ти розумієш? Ким хочеш бути ти, коли станеш дорослим або дорослою? Поясни свій вибір. Чи важливо людині мати професію? Доведи. Що треба зробити, щоб стати справжнім професіоналом? Щоб стати справжнім професіоналом, потрібно виконувати свої обов'язки максимально вчасно і в повному обсязі, пропонувати тільки те співробітництво і ті послуги, які реально зможеш виконати, пропонувати тільки те співробітництво і послуги, які зможеш виконувати на гідному рівні, завжди залишатися людиною в робочому спілкуванні, використовувати життєвий досвід, зосередитися на обраній сфері діяльності і аудиторії та розвиватися, говорити про себе вже після того, коли будуть перші конкретні результати.
Професію слід обирати за покликанням. Зошит з друкованої основи, п'ятдесят четверта сторінка, перше завдання. Опиши прізвища, що походять від роду занять людини. За потреби користуйся довідкою. Ким наші предки були, нам прізвища розповіли. Клав прадід печі, звавсь пічник, робив колеса – колісник, дробив каміння – каменяр, щетину обробляв – щіткар, ковші виготовляв – ковшар, а дьоготь продавав – дігтяр, а у козацькім курені отаман був пан курінний. Завдання номер три. Підкресли професії, які зникли, перестали існувати. Сплавник, телефоніст, розвідник льоду, людина-будильник. Четверте завдання. Запиши по дві професії, які передбачають роботу з людьми. Вчитель або лікар, з технікою, пілот-машиніст, з природою, лісник-агроном. Організація виробництва потребує природних і людських ресурсів, а також інструментів, машин тощо. Для комфортного життя людина використовує різноманітні товари і користується послугами. Виробляють товари і надають послуги люди різних професій. Їх існує дуже багато, і всі вони важливі. Професію потрібно вибирати за покликанням. А чи знаєш ти, що наші предки мали багато захоплень, ремесел? Уміння і майстерність у певному ремеслі переходили по роду. Саме так з'являлись династії стельмахів, бондарів, гутників чи бортників. Найдавнішими на території сучасної України вважають хліборобство, тваринництво, бджолярство, мисливство, рибальство, ковальство, теслярство та багато інших ремесел. Отже, повтори тему на сторінках сто тридцять два до сто тридцять шість і розкажи, ким ти хочеш стати. Підготуй розповідь. Дякую за увагу. До зустрічі!